Чи знали ви, що азот – це основний елемент, який бере активну участь у формуванні білків та є основним будівельним матеріалом клітин у рослин? Однак питання не в тому, щоб просто внести азот. Питання в тому, як зробити це грамотно, забезпечивши ефективне засвоєння без втрат та стресу для рослин. В умовах дефіциту вологи, високих температур чи просто неправильного внесення значна частина азоту втрачається або через летючість, або через вимивання. Це не лише втрачені гроші, це втрачені фази розвитку, які вже не повернути. І таких помилок собі дозволити не може жоден аграрій. Рішення є! Карбамід – це високоякісне, концентроване азотне добриво, що містить 46% азоту в амідній формі. Його дія пролонгована, а ефективність перевірена на сотнях господарств. Це добриво – одне з найефективніших джерел азоту. Як це працює? Внесений у ґрунт карбамід поступово розчиняється. Під дією природного ферменту уреази він перетворюється на амонійну форму азоту, яка фіксується ґрунтом і є доступною рослинам. Далі, за допомогою мікроорганізмів, амоній перетворюється на нітратну форму, ще одну легкодоступну рослинам. Цей процес забезпечує пролонговану дію та рівномірне живлення культур. Низький вміст біурету в карбаміді свідчить про його високу якість та технологічну ефективність. Це забезпечує кращу засвоєність азоту, а також безпеку для рослин. Карбамід – універсальне добриво у вигляді напівпрозорих або світлих гранул розміром від 1 до 4 мм. Завдяки добре розчинній формі добриво ефективно використовувати в передпосівне внесення під ярі культури, підживлення протягом вегетації озимих культур, а також позакоренево в критичні фази росту розвитку. Але важливо пам'ятати, що азот летючий по своїй природі, а тому частина діючої речовини може втрачатися, особливо при високих температурах. Найкращий результат при застосуванні карбаміду досягається при наявності ґрунтової вологи, а також заробці гранул у ґрунт. Після застосування карбаміду спостерігається активне наростання вегетативної маси рослин, рослини набувають насиченого темно-зеленого кольору, пришвидшується ріст та розвиток культур. Завжди дотримуйтесь норм внесення та керуйтесь результатами аудиту ґрунту, адже надлишок азоту може бути шкідливим. Карбамід – це не просто добриво, це стратегія, яка перевірена часом та тисячами аграріїв. Тому не зволікайте, телефонуйте до свого менеджера Makosh або на гарячу лінію. Ми допоможемо розрахувати норму, підібрати час та спосіб внесення під ваші умови та культуру. Важливо! Уникайте внесення карбаміду в умовах посухи. Нестача ґрунтової вологи підвищує ризик азотних опіків, які проявляються у вигляді некрозу і передчасного в'янення листя.